Всім вітання! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. І в нас продовжується покупка полуничних вусів і розсади. Щось на мене напало, знаєте, є люди, ото попадають в залежність від квітів, від ще якихось рослин, а я попала в залежність від полуниці. Не факт, що вона у мене така вродить, але от те саме бажання виростити ці ягоди, воно превише мого здравого розсудка. Я вже витратила дуже багато коштів на ці рослини, але ну, думаю, що мої бажання все-таки будуть здійсненними. Навесні побачимо, чим це все продовжиться. А поки давайте розпаковувати. Замовила я на Західній Україні у жіночки Світлана Висоцька відіслала мені з СМТ Смига. І знаєте, така рослина називається сорт Зенге Зенгана. Ну, я подивилася, погуглила в інтернеті, ну вона така крупна, здорова, на гігантелу схожа. Ну, в общем, я загорілася, схотіла її. Побачимо, що зараз буде. Тепер ще ж головне його все попідписувати, щоб не позагублювати за ці сорти. А в нас сьогодні вже був -1, щоб ви розуміли. А Наталочка все купляє і саде. Чи воно щось буде? Ну, я думаю, що буде. Так. Дивимося. <clears throat> Чудо Зенге Зенгана. Ось воно.
Ого, велика.
Ну, листя, я вам скажу, листя впечатляюще. Є, правда, на ній така буря плямистість. В інших я купляла, не було цієї бурої плямистості. Ну, це таке. Повідривають і листя, які хворі. Тоді треба буде з чимось обробити її. В общем, це полуниця діло не шуточне. Там, як я послухала семінар, дуже цікаво розказує Любов Поляєва. Вона там просто про все, про підживлення, про обробки, про посадки, про те, як оце з такого малюсінького корінчика оці кущі повирощувати. Ну, в общем, про все. І тепер я вже зайнялася цією агрономічною освітою вирощення полуниці. Не знаю, може, з мене ще вийде фермер полуничний. Та я шуткую, шуткую, то хоч би тільки для дітей виростити. У мене ж онучата люблять полуничку. Так, дивимося. Ну, що сказати, дивіться. Саженці так саженці. Ось моя рука, гляньте, точно, що зенгана якась. Ось моя рука, ось саженець. Більше за мою руку. Представте, я ж не маленька жіночка, в мене руки чималі. Ну, в общем, саженці гарні. Трошки їх буде пообчищати, або мой так на зиму їх повсаджую.
Ну, в общем, гарні саджанці. Замовляла я 10 штук, а тут скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
Баба.
На поход одного дали. Ой, дивіться, які коріння. Ну, оце я не знаю, що в людей за ґрунт. Ну, у нас такі тверді ґрунти, що лопатою ледь довбеш той ґрунт. Які в них ґрунти, що таке коріння. Я просто дивуюся. Ну, в общем, будемо зараз щось садити йти. Я ж все сажу, як полагається, на агроволокно, все як учить книжка, як то кажуть. Побачимо, що в мене з цього вийде. Так, дивимося далі. Наступна посилка — це Віра Сташенко. Я залишу номера телефонів цих дівчат, які займаються полуницею. Зроблю їм рекламу безкоштовно на своєму каналі. Хай люди продають, бо я так розумію, що в них там уже поля цілі. Не так, як у нас грядочки. Ой, ну ця Вірочка мені напакувала знову. Вона мені минулого разу, я замовляла по 10 штучок. Ну я ж так розраховую, скільки в мене землі і грядочки. Вона мені присилає по 20 і ще й таких малесеньких. Я вже показувала, я їх вже й дорощувала, в ящики їх попікірувала. Я ж не викину. Це ж дуже цінний матеріал, ви ж розумієте. В общем, замовила в неї на 100 гривень, подивіться, наскільки вона мені прислала. Отже ж ця Вірочка, така ж уже щедра. Так, дивимося. Сенсація. Ну, це вуса, дівчата. Це вусики. О, дивіться, скільки тут цієї сенсації. Де я буду брати оце ящиків, щоб стільки її садити? Я не знаю, у мене ящиків вже нема, чесне слово. Гляньте цю сенсацію. Ну тут деяка вже зразу в ґрунт піде у мене ця сенсація, гляньте. А деяка піде ж опять же ж таки у ящички. Чим у мене на весну, якщо все прийметься, так уже буде весь город засаджений полуницями. Так, сенсація є. Тепер, щоб її не поплутати, ну зараз запхати її назад, цю сенсацію. Вітусь, поможи мені. Бо там упала сенсація одненька. Давай, дякую, доць. Так. Сенсація є. Тепер. А, ще випала сенсація. Сюди її.
Тепер інший сорт Сирія. Сирія. У мене Сирія вже є посаджена. Я купувала Сирію в Любов Поляєвич, і вона мені також на подарунок її прислала. Ну, в общем, і ще це із Сирії такий же кульок. Ой-ой-ой-ой. І тут ще два кульки подарунків. Це вже я не замовляла. Що це? Реми. Реми. Реми якісь. Я навіть не знаю, що це таке реми. Це ж треба ще узнати, що це.
Мама, відпочинок тобі тільки сниться, да?
Це сорт. Тільки це відпочинок. Ага, ремонтантне, тому що ось сюди з ягідкою, ремонтантна. А називається рема чи реми. Треба почитати, подивитися. Це подарунок, це я не замовляла. Так, і ще щось. Флоренс. Ага, я замовляла в неї Флоренс і сенсацію. А вона мені прислала оце цю рему і Сирію у подарунок. За цієї Сирії натовкла то тут душі, наверно, штук 50. А Флоренс оцей, да, я замовляла. І це ж Флоренс, це типа ця ремонтантна теж, по-моєму. Чи пізнього сроку дозрівання. Треба почитати. Я вже й позабувала, тепер треба ж поробити таблички доладні поставити.
Давай я куплю ці таблички краще.
І написати, якого, ой, дивіться, які гарні. Зараз піду садити, тому що вже ж у нас сніг починається з наступного тижня. Дивіться, це гарні такі. Оце по 2 гривні, дівчата. Залишу вам номера телефонів, якщо хочете, то пишіть, хай люди вам присилають. Дома, в кого є теплиці неопалювальні, в ящики, воно перезимує, я думаю. Все ж перезимовує, і у вас перезимує. В общем, отакі мої справи. А я вам всім бажаю добра, миру, злагоди, здоров'я, терпіння і всім бажаю закінчення швидшого війни. На все добре, до зустрічі на моєму каналі.